Зараз однаково важливі наш захист позицій, наш спротив на фронті і спільна з партнерами робота заради кращих дипломатичних позицій. І все налаштовано на таку роботу. Наша команда разом з американськими представниками вже на цьому тижні, наприкінці тижня, продовжить наближати пункти, які є у нас за результатами Женеви, до такої форми, яка виведе на дорогу до миру і гарантій безпеки. Буде зустріч делегацій. Українська делегація буде добре підготовлена та налаштована на предметну роботу. Ми зараз на зв'язку з американською стороною і з нашими європейськими друзями. Також я інформую наших партнерів в інших частинах світу. Я дякую їм за підтримку нашого суверенітету, нашої держави. Водночас ми робимо все, щоб у України була достатня оборонна підтримка. Це очевидно для всіх у світі, що у Росії своєї міжнародно визнаної території не просто найбільше, а найбільше не освоєно і занедбано. Вся Росія існує заради Москви та Петербурга, а все інше у них, якщо розвалиться, то ніхто і не помітить. Тому, коли вони хочуть ще кілометри української землі, це взагалі не про територію для них, це про довічну владу для них, це про підкорення сусіднього народу. І ми чітко побачили, що від Росії не можна очікувати нічого, крім знищення. І не тільки ми це побачили, кожен в Європі, кожен сусід Росії, від Фінляндії до Казахстану та Японії. Відповідно, всі розуміють, що треба робити для захисту. І саме український захист позицій – ключове завдання наше і усіх наших партнерів. Чим сильніше ми у захисті на фронті, тим більше ми зможемо досягти у дипломатії. І тим більш активно світ допомагатиме нам тиснути на Росію, щоб вона закінчила свою війну. Сьогодні відбулася важлива зустріч санкційних координаторів європейських держав. І якщо Путін не хоче зупинятись, санкції не будуть зупинятись. Пріоритети зрозумілі: бити по російській нафті, по російській технологічній складовій, по їхнім фінансам, по їхнім активам, які працюють на російську воєнну машину. Світ нам допомагатиме. Я дякую кожному, хто тисне зараз на агресора, хто захищає Україну від тиску. Ми це дуже цінуємо і бачимо кожне таке зусилля. Наступного тижня будуть важливі перемовини не тільки у нашої делегації, а й у мене. І ми готуємо твердий ґрунт для таких перемовин. Україна стоятиме на ногах міцно. Завжди стоятиме. Я дякую всім, хто нам допомагає. Я дякую кожному, хто захищає Україну як себе особисто. Слава Україні!